Ми сьогодні це перше, напевно, таке зібрання людей, пов'язаних з медіа після виборів. Я думаю, що буде ще не один аналіз, як ми пройшли ці вибори. Пройшли складно, в чомусь були успіхи, в чомусь було набагато, набагато більше проблем. Десь люди просто звільнялися індивідуально, особисто так, як це зробила Наталя Соколенко у знак протесту проти джинси. Десь ми мали ось такі публічні виступи. І ось зараз один із таких виступів – це, власне, колективний протест редакторів інформаційного агентства «UNIAN» проти цензури, проти джинси. Він є достатньо показовий. Навіть ті документи, які я тільки проглянула, вони, звичайно, і правила щодо там інформаційної політики від шеф-редактора інформагентства показують до того, що внутрішня цензура в Україні просто процвітає.
26 жовтня генеральний директор Осадчий за поданням службової записки керівника департаменту інтернет-проєктів «UNIAN» оштрафував нас з моєю колегою Валентиною Романенко за виставлення інформації. У вас є перелік знятих інформацій з сайту. За виставлення інформації на банковій пікет Януковичу принесли черевик з ялинкою. Ми намагалися порозумітися з керівництвом, не погодилися з їхнім вердиктом, і у нас були перемовини з ними. Ми сказали, що ми цю інформацію будемо оприлюднювати, що ми цього так не лишимо. І є варіант або повернення до статус-кво, ми повертаємо цю інформацію назад на сайт UNIAN і забуваємо про цю розмову. На що нам керівництво сказало, що воно може нам дати тільки умовний термін, тобто відтермінування цього штрафу на місяць. Ну, так би мовити, якщо ми будемо себе поводити як гарні дівчатка, то нас не штрафуватимуть. Якщо ми будемо продовжувати, так би мовити, впиратися їхнім вказівкам, беззаконним абсолютно, то ми будемо штрафовані, ну і далі, не знаю, там йшлося аж про звільнення з роботи.
Ну, как бы позиция профсоюза, что нужно писать заявление в прокуратуру, нужно писать заявление о преступлении, а уже прокуратура должна разбираться. Ну и, конечно, обращаться и в МРГ, межведомственную рабочую группу при президенте, и в комитет Верховной Рады, профильный комитет Верховной Рады.
Так що тут говорити? Тут все чітко і ясно, тому що всі факти вияву цензури, вони доказово описані, є аргументи, є, так би мовити, і свідчення, і все. Крім усього іншого, гадаю, що це дуже показовий приклад для Всіх журналістів, усіх редакцій.
Дуже нормальний вчинок. Ми відівчилися від нормальних вчинків, але це простий, правильний, логічний хід редактора. Ви мені гівно нав'язуєте в стрічку, я відмовляюся. В цьому немає нічого страшного, нічого агресивного, нічого радикального. Врешті-решт, редактори за це і мають отримувати гроші, що вони роблять новини професійно. Інша справа, що наші редактори перетворюються на заробітчан, на чого ізволіті, на слух. І в цьому сенсі вчинок цих колег, він нас дає шанс замислитися, чи ми хочемо далі падати вже до рівня такої дешевої проституції, коли будь-хто може ставити джинси. Для цього ж не треба досвіду, для цього не треба кваліфікації, нічого не треба. Ну і насамперед принципів. Чи ми все-таки боремося за медіа, де цінується, скільки ти знаєш джерел, наскільки ти розбираєшся в інформації, наскільки це твоя тема. І дівчата це зробили за підтримки одного могутнього козака. Велика їм честь, хвала. І я думаю, що всі, хто зіштовхується з такими проблемами, мають чудовий приклад.
Головне, що ми бачимо цю перспективу взагалі правову. Да? Що перше, ми будемо дивитися, як можна цей прецедент все ж таки зробити системним. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що UNIAN – це не виключення, на жаль, на превеликий жаль. Але це те інформаційне агентство, яке завжди було лідером, да, демократичних змін якихось в державі, яке створювалось саме так, тобто на зорі створення української держави. І безумовно, що це не може бути лише приватною якоюсь справою приватного власника. Є закони України, є законні права професійні журналістів України, і вони зобов'язані виконуватися, їх зобов'язані дотримуватися і держава, і приватні власники.